Вітаю, поціновувачі математики! Розв'язуємо номер шістсот дев'яносто. Подайте у вигляді многочлена. Я скористаюсь такою формулою. А у квадраті дорівнює мінус а у квадраті, тобто квадрати протилежних чисел між собою рівні. Перше завдання. Мінус p плюс п'ять до квадрату. Запишу до мого виразу в дужках протилежне, тобто всі знаки зміню на протилежні. Отримую формулу квадрат різниці. Розкриваємо квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. P квадрат не чіпаємо, в добутку спрощуємо два на п'ять – десять p плюс квадрат записуємо. Завдання виконано. Друге. Мінус а мінус сім до квадрату. Знову для виразу в дужках запишу протилежний вираз, тобто всі знаки зміню на протилежні. Отримаємо а плюс сім до квадрату. Маємо формулу квадрат суми. А це квадрат першого доданка плюс подвоєний добуток першого доданка на другий плюс квадрат другого доданка. А до квадрату не чіпаємо, в добутку виконуємо множення два на сім – чотирнадцять а, сім підносимо до квадрату – сорок дев'ять. Завдання виконано. Третє. Мінус p мінус два ем до квадрату. Знову запишу до виразу в дужках протилежний. Всі знаки зміню на протилежні. Маємо формулу квадрат суми. Отже, квадрат першого доданку плюс подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого доданку. P квадрат без змін. Тут виконаємо множення два на два – чотири, буквену частину без змін. Тут виконуємо піднесення до квадрату. два до квадрату – чотири, m до квадрату – m квадрат. Завдання виконано. Четверте. Мінус три бе плюс с до квадрату. Знову запишу до виразу в дужках протилежний, зміню знаки на протилежні. Це формула квадрат різниці. Отже, до квадрату треба піднести перший вираз, мінус подвоєний добуток першого виразу на другий, плюс квадрат другого виразу. три бе підносимо до квадрату. три до квадрату – дев'ять, b квадрат. У добутку виконуємо множення. два на три – шість. Буквену частину дописали. Плюс c квадрат. Завдання виконано повністю.